Вітання! Запрошую вас обрати зі мною заморожені продукти. Мета набрати десь на 1000 гривень, а потім буду терміново <laughs> звільняти морозильну камеру, бо там м'яса багато. Але я потребую овочів. Овочі я не заготовляла, чоловік сказав, це невигідно заморожувати. Морозилку велику не буду запускати, тому ну так. І чому 1000? Тому що при замовленні від 1000 морозиво в подарунок. Може бути два чеки по 1000, і це має право бути. В наявності перевіряю кошик. 1786. Так, дивимось. Шпинат потрібен, кольорова капуста потрібна, кукурудза потрібна, горох потрібен, брокколі потрібно. Так, дивлюся, що я можу прибрати. Мабуть, я авокадо кубик приберу, щось ціна така трішки кусюча. Минулого року я брала за приємнішою ціною, можливо, за акційною. Поки зачекаю з цим. 1400. Добре. Дивимось, морква нарізана. Можна без моркви за 80 гривень. Лечо, кубик, цукіні кільця. Не обов'язково, що я буду їх готувати. Так, 1260. Печериці. У мене є, яку придбала. 1100. Отже, лечо, помідор кубик, персик половинки, слива половинки, брюссельська, ожина, брокколі, горох. Давайте без гороху. Ага, брокколі у мене дві. Так, що виходить зараз? 967. Угу. Що я була прибрала? <laughs> Лечо, помідор, персик, слива, брюссельська, брокколі, кукурудза, кольорова, ожина. Ожину навіть не озвучу, беремо шпинат. Так, що я була крайні прибрала, я вже не пам'ятаю. Отже, йдемо знову.
Так, овочі та ягоди, овочі та овочеві суміші. Давайте 50 попросимо. Мексиканська ні. Царський. Я це придбала. Італійська суміш. Лобіо до омлету. Дуже довго готується стручкова квасоля в порівнянні з іншими овочами, які можна навіть на півсирі вживати. Тому я не беру собі цю суміш. От буде. А давайте візьму весняну суміш. Гарна. Лечо. Без авокадо обійдемось. Не таке. Гарбуз, цибуля, морква, морква, горох. Від гороху відмовилась. Ну так, ми його не дуже їли минулого року, коли я їх замовляла. Цукіні різаний. А якщо додати до кошика цукіні, додати перець кубиками, а прибрати лобіо. Цибулі в мене багато, і цибулі я можу дорізати. Дивлюсь. Так, шпинат лишаємо, кольорова капуста є, кукурудза є, брокколі є, ожина є, брюссельська капуста є, слива є, персик є, весняна суміш є, цукіні, помідор, перець, а лечо прибираємо. 1151. Мабуть, без весняної суміші. Бачу, я все-таки собі означала. Так, 1056 гривень. А давайте так, по бюджетному. 1010 гривень. Чудово. І я зареєстрований. Хочу.
Опа. Кошик мені накидав. <laughs> Те, що в мене було. А я ще ж рибного хотіла. Так, вон в мене з минулого року воно все висить. Отже, прибираю однієї достатньо кукурудзи, однієї брокколі, однієї брюссельської. Так, лохина не потрібна зараз. Кальмар зараз не буду брати, авокадо не буду. Помідор беремо кілограм. Отак, чудово, 1010. Замовлення прийняте. Чудово. І наступної п'ятниці або суботи мені привезуть замовлення. У мене є тиждень, щоб використати трохи з морозильної камери м'яско. А зараз рибне. Так, запрошую тепер на закупку за рибними продуктами. Морепродукти. Туба кальмара. Це потрібно всю готувати. Кальмар кільцями. Туби сиро що? Сироморожені. Так, а ті які? Так, дивимось. Туби кальмарів. А які вони були? Так, Китай. А ті туби кальмарів? Хто? Так. Вічі. І що? Ну, 7. Ага, і там Китай, і тут Китай. Дивно. Ай, дивимось. Глазурі 30%, ну це вигідніше брати.
Точно? Ну, є в кошику вже. Кошик 4 товари, креветки очищені, ні, мені не потрібні. То було помилкове. Угу. Ну так, от уже кажете, 1000 восьминіг, кальмар кільцями, туби кальмару. Так, не густо. Хоча це як дивитись. Добре питання. Мені потрібні восьминіжки? Мені не потрібні восьминіжки. Смачні восьминіжки. Головою 20. Шокова заморозка. Розморозити, промити, варити або обсмажити до готовності. Кілограм. Так, цікаво, чи можна пів кілограма, чи тільки кілограм? Я б залюбки з кимось би поділилася. Дуже полюбляю спільні покупки, коли можна це купити на весь натовп, наприклад. Туби кальмарів, до речі, це буде десь 2 штучки. Минулого року так було. І я би залюбки поділилась восьминіжками, щоб взяти на пробу. Дітям можуть зайти вони жувальні. Кальмари зайшли меншій дитині, старшій ні. А восьминіжки мені подобаються, ще дітям не пропонувала. Так. Якщо я беру кальмари, а що в кальмарів кільцями, до речі? Цікаво. Не вказана відсоткова частина глазурі. Так. Пам, пам. Я думаю, якщо взяти кальмар кільцями, щоб я могла його порціонувати, і взяти креветки, навіть якщо вони дорожчі, так, ніж я очікувала. 424 з головою, без голови, але їх більше. Я не плачу за непотрібність. 16,20, а тут який?
Так, глазур 0%. Так, а ця креветка, питна вода, глазур 30%. Ну, тут теж запитання. А візьму, ну, я з головою і зважу потім, як воно буде по вигоді. 1115. Восьминіжки, кальмари, креветки. Оформлюю замовлення. Дякую за участь. Більш нічого не буду замовляти заморозку зараз. Але я вже замовила заморозку, подивіться, чи є в магазині. Магазин називається «Prosto smakui». Вони працюють в Харкові. В них зараз акція до 19 числа. При замовленні від 500 гривень знижка 15%. Це у них в телеграм-каналі написано. Я у них беру рибні котлети, тому я на рибу, в принципі, так не дивилася. Не хочу зв'язуватися з рибою, з куртінням, з годуванням. Пельмені. І курячий бульйон 2 літри. І я заповнюю морозилку, щоб я не стояла, не готувала багацько. Дякую за увагу. Дякую, що приймали участь в моєму замовленні заморожених продуктів.